Добрый вечер. Бьют женщину. Блестит белок. В машине темень и жара. И бьются ноги в потолок, как белые прожектора. Бьют женщину, так бьют рабынь. Она в заплаканной красе срывает ручку, как рубильник, выбрасываясь на шоссе. И взвизгивали тормоза, к ней подбегали тормоша. И волочили, и лупили лицом по лугу и крапиве. Подонок, как он бил подробно, стиляга, Чайльд-Гарольд, битюк, вонзался в дышащие ребра ботинок узкий, как утюг. О упоенье оккупанта, изыски деревенщины, у поворота на Купавну бьют женщину. Те, що відбувається в українському житті, це вже не поезія і не драма. Це ганьба. Ганьба для всіх громадян, які змушені стежити за царством безправ'я. Коли після перемоги Віктора Януковича на президентських виборах було незаконним шляхом створено більшість у Верховній Раді, це ще була не узурпація влади. Коли було незаконним шляхом переписано нашу Конституцію, це ще був недержавний переворот. Коли, використовуючи слухняні суди і Генеральну прокуратуру, було вирішено запроторити лідера опозиції у в'язницю, щоб налякати всіх тих, кому не подобається приватизація країни цим угрупуванням, це ще був не кінець державного перевороту. Переворот стався зараз. Зараз, тому що влада перейшла через всі моральні кордони, які взагалі існують в цивілізованому суспільстві. Нацисти тримали Ернста Тельмана, лідера комуністичної партії Німеччини, в спеціальному будинку у концентраційному таборі. Так, вони вбили його потім. Але вони усвідомлювали, що мають справу із політичним опонентом, якого підтримують сотні тисяч, якщо не мільйони німців. Хай залякані, хай стривожені, хай зомбовані. Але людина, яка мала стільки ж прихильників, скільки канцлер Адольф Гітлер, навіть у нацистів мала своє право на почесну ізоляцію. До того моменту, поки режим не почав агонізувати. І йому вже було все рівно. Невже і цьому режиму все рівно?
Будуть казати, що працівники пенітенціарної служби можуть побити не тільки Тимошенко, а будь-якого в'язня, будь-яку жінку. Про це прекрасно розповідали на нашому телевізійному каналі, каналі у програмі «Знак оклику». Але ми маємо усвідомити, що коли рука підіймається на колишнього прем'єр-міністра країни, на опозиційного лідера, на людину, яка знаходиться у в'язниці внаслідок особистої волі тих, хто знаходиться зараз на верхівці влади, це може відбутися тільки, якщо вони дають відповідну вказівку. Вся відповідальність за те, що відбувається сьогодні з Юлією Тимошенко, лежить особисто на президенті України Вікторові Януковичі та його найближчому оточенні, а не на працівниках пенітенціарних служб, які є лише виконавцями бажань того, хто замовляє цю жахливу музику. І тут не має бути жодних ілюзій. Як ці люди реагують на факти, що були оприлюднені сьогодні, на лист Юлії Тимошенко, на її повідомлення, що вона починає голодування? Мизерно. Вони починають розповсюджувати в мережі якісь інсценовані відео. Вони починають розповідати, відповзаючи, що не робили інтерв'ю з сокамерницею Тимошенко, щоб черговий раз спробувати її скомпрометувати. Так, діє кожна диктатура, це правда. Я дуже добре пам'ятаю, як у відповідь на звинувачення сім'ї першого президента Росії Бориса Єльцина в корупції теж було витягнуто плівку, в якій демонструвалося, що людина, схожа на тодішнього генерального прокурора Росії Юрія Скуратова, відпочиває з якимись жінками на приватній квартирі. Плівку, як кажуть, надав наказ продемонструвати по телебаченню сам керівник Федеральної служби безпеки Російської Федерації Володимир Володимирович Путін. З цього почалася його блискавична кар'єра. І з цього почалася деградація російського суспільства. Адже те, що прокурор з кимось милується в квартирі, ще не означає, що корупції немає. І те, що навіть якщо хтось повірить в відео, на якому Юлія Тимошенко нібито не інвалід, а я маю на увазі особа, схожа на Юлію Тимошенко, а навіть з кимось цілується, це ще не означає, що її не били у в'язниці чи у лікарні. І що інших не б'ють. Невже не можна це усвідомити? Невже не можна зрозуміти, що таким чином влада лише демонструє, що все, про що ми сьогодні дізналися, правда. Били і будуть бити. Бо в своїй шаленій ненависті до тих, хто не нагинається, вміють тільки залякувати.
Ми маємо справу з владою переляканих. Вона усвідомлює, що в неї немає підтримки у суспільстві. Вона усвідомлює, що якщо так буде продовжитись, вона може втратити місця у парламенті, уряд, президентське крісло, Межигір'я. Ці люди вміють тільки лякати і нагибати всіх інших. І те, що відбулося з Юлією Тимошенко, демонструє, що вони готові це робити з будь-ким і систематично. І по мірі наближення парламентських виборів, які можуть стати для них рубіконом, вони будуть робити це все більш нахабно, все більш жорстко, не рахуючись ні з якими нормами права, моралі і людяності. І українським громадянам просто треба бути до цього готовими. Місяці перед виборами до Верховної Ради будуть чорними місяцями в українській історії. Європейський футбольний чемпіонат буде місяцем нашої ганьби. А якщо партія регіонів переможе на парламентських виборах і зможе сформувати новий уряд, ми будемо жити в ситуації повної відсутності демократії, в ситуації диктатури, яка не буде вже приховувати, що вона диктатура. Вона більше не буде з жодним з нас рахуватися. Вона не дозволить жодному сказати правду про те, що вона витворяє в країні. Вона буде знищувати і обкрадувати її аж до того дня, поки люди не вирішать, що вони здатні вирішити свою долю на вулицях Києва, Донецька, Харкова, Дніпропетровська, інших міст і селищ нашої країни. І це не бажаний сценарій. А бажаний – це серйозна і копітка робота по позбавленню партії регіонів влади і по подальшому початку процесу по проведенню в країні позачергових президентських виборів. Це ліки для нашої держави. Інших немає. Не треба думати, і це мають усвідомити ті, хто пробують з цією владою домовлятися і співробітничати, що на неї щось подіє. Вона позбудеться всіх попутників, всіх мільярдерів в уряді і навіть у власному передвиборчому штабі, якщо усвідомить, що їй більше нічого не загрожує. І тоді